Тільки лінивий, напевно, не закривав в цьому році цей соус. Я ще минулого року його робила, вам не показувала, бо я тільки показую все перевірене. Показую в цьому році солодкий чилі. Назбирала ось тут у себе, кудись уже летить, останній урожай свій перців. Тут і зелені, і жовті, і оранжеві, і червоні. Тобто, що було, то назбираю, не заморочуюсь. Якщо хочете, тут дуже красивий колір, вибирайте тільки червоний. Ну, але для мене це не принципово. Для мене саме головне, щоб був смак. Кілограм уже почищеного солодкого перцю і пів кілограма гіркого перцю. Взяла теж зелений. Не рахую, що потрібно переплачувати за нього. Зелений, до речі, 41,70 за кілограм був. Тут у мене 560 грам. Відійде насіння і буде все ок, буде достатньо. Червоний коштував близько 100 гривень, тому я думаю, візьму зелений. Минулого року теж брала ось такий зелененький перець. Різниці не побачила взагалі, але в мене був увесь оцей червоний. Але в цього року більше зеленого, ну буде такий зеленкуватий соус. Я думаю, нічого страшного в цьому нема. Цей перець теж зараз змию, потрібно видалити хвостики і насіння. І далі перемолоти на м'ясорубку. І ще хочу вам, знаєте, дати таку пораду від щирого серця, так сказати. Коли ви чистите ось цей перець гіркий, вдягайте рукавички, тому що потім руки просто нереально відмити від оцієї його пекучості. Це одне, а друге, шкіра від нього стає такого жовтого забарвлення, яке теж відмити ніякими силами практично невозможно. Ось ці всі перегородки теж я викидаю. Хоча, якщо вони там будуть, нічого страшного не случиться. Ось так, аби в м'ясорубку залізло, напополам його. Відрізала хвостик і напополам. Пробувати не буду, пекучий чи ні. Вірю, що пекучий. Якщо десь одна там зернинка залишиться, то не смертельно. Де що вирвалось, де що вичистилось, все. Пару зернин, то нам нічого страшного там не зроблять. Ось так весь перечищаю і швиденько потім перемелюю. Весь разом, не треба його ділити, я зразу ж його скидаю сюди у миску весь і все.
В одну посудину його буду молоть. Перемелювати буду на ось таке саме дрібніше сито, яке в мене є до м'ясорубки. І зразу в сковорідку. Хто зі мною давно на каналі, той, напевно, знає, що я дуже люблю готувати різні соуси, варення в ось цій сковорідці. Це просто моє так відкриття, моя знахідка, так сказати. Дуже класно уварюється, дуже швидко, тому я прямо з м'ясорубки буду все перемелювати сюди в сковорідку. Саме дрібне сито. Дуже крупно не беріть, бо дуже великі куски перцю будуть. Вийшла ось така маса. Ну, доволі таке червоненьке. Я думаю, буде нормально, незважаючи на те, що перчики зелені. Вполне, я думаю, вийде нормальний соус. Сюди зараз додаємо, я вже відважила, цукор 700 грам. В оригіналі рецепту, в цей рецепт іде на кілограм солодкого вже чищеного перцю і пів кілограма гіркого 1 кілограм цукру. Але мені здається, що це буде просто мед. Це буде не соус, це мед. Тому в минулому році я клала 700 грам, в цьому році теж кладу 700 грам. Просто вам говорю, що в оригіналі йде 1 кілограм. Хочете, попробуйте на 1 кілограм. Але я так уже для себе, дивлячись на рецепт, розумію, вже повисипала. От, Люда, дивлячись на цей рецепт, розумію, що для мене кілограма цукру буде забагато. Тому, повторюсь, 700 грамів. Сюди висипаю. 3 столові ложки солі сюди. 1, 2, 3. Десь так трошки з гіркою, трошки без гірки. На глаз, так сказати. І оцет 9%, 200 грамів нам потрібно буде. Зараз уже кінець сезону консервацій, тому вже отак зливаємо всі остатки. Добре, що в мене була ще бутилка оцту. Мірний стаканчик і наливаю я 200 грамів. Так, є 200. Оце і все, що нам поки що потрібно сюди. Далі буду показувати, що ще будемо додавати. Ось це все трішки перемішую і ставлю на вогонь, і хай воно закипає собі. Закривати я буду в ось такі маленькі баночки 200 грамові. Я вже їх помила, пропарила. Тут кришечка йде під закрутку. Ось такі в мене красиві з пташечками, ще теж в минулому році накупила, залишилися. Пропарені вже баночки готові у мене стоять, тому що робиться це дуже-дуже швидко все. Все ставлю на вогонь, потім далі вам покажу.
Ось так все гарно закипіло. І ми залишаємо, щоб це все уварювалося десь приблизно 15-20 хвилин. А потім ми ще будемо сюди додавати крохмаль. Щоб розвести крохмаль, беремо 200 грамів води, 100 грам крохмалю я вже відважила. Все це сюди засипаємо. Вода холодна, не тепла, не гаряча, тільки холодна вода. Якщо у вас буде гаряча вода, він зразу тут же завариться. І гарно-гарно вимішуємо. Ось таке виходить, як молочко у нас. Хто варив киселі, той в курсі діла. І зразу ж, тільки-тільки ми отак поколотили, зразу виливаємо у соус. На жаль, в мене не 4 руки, я вам не зможу показати, як я виливаю, але принцип ви зрозуміли. Ось так розколотили, виливаємо в соус і швидко-швидко мішаємо соус, щоб у вас цей крохмаль не звернувся грудками. Тут буквально пройшла одна хвилинка, а то й того менше. І можна побачити ось який густющий наш соус став. Ми ось так помішуємо, треба ще перекип'ятити, щоб наш крохмаль тут гарно заварився. І потім уже можна розкладати по баночкам. Воно ось таке гарненьке, ну правда ж як варенячко, але гостреньке. Проварюємо пару хвилинок і будемо засипати в банки. Банки я засипаю зразу всі, не так, що одну насипала, закрутила, зразу розливаю швидко по всім банкам, а потім уже закручую. Знаєте, що я вам ще забула сказати? Що крохмаль ми беремо тільки кукурудзяний, не картопляний, а тільки кукурудзяний. Неважливо, яка то буде фірма, але картопляний крохмаль у цей рецепт не підходить. Та й взагалі, коли готуєте різну там випічку, куди там ще його можна? Той крохмаль, кисіль, то, звичайно, ми звикли варити на картопляному, а от у випічку, отакі всі соуси різні, краще брати кукурудзяний крохмаль.
Не знаю чому, не цікавилася цими хімічними процесами. Ну, його просто, от, на мою думку, що його запаха і смаку кукурудзяного не так чути, як картопляний. Але це чисто моя думка, вона научно не доведена. Може й доведена, я просто про це не знаю. Але якось так, тож запам'ятайте. Сюди тільки беремо ми кукурудзяний. У мене ось така фірма Alexis. Ну, в принципі, плюс-мінус нормальний крохмаль, але є краще. У мене був перед цим, здається, фірма Монік чи якось так. То той мені дужче сподобався, у нього оця загущуваність більша від нього, чим від цього. Але і цей, в принципі, все добре. Ось так я просто розкладаю швидко по банках, прям зняла з вогня цей соус, розливаю його, там в мене кип'ятяться зараз кришки. Поки порозливаю, вони простерилізуються і все. Можна закручувати. Ось так ще стінок його здряпуємо. Дуже мені подобаються ось ці силіконові черпачки. Просто ідеально ними і мішати, і накладати. Особливо ось ця в мене сковорода, яку не можна дряпати ложками. То ось такі силіконові лопатки, черпачки, це дуже класно сюди підходить. Ось якось так, поки потренділа, майже порозливала цей соус. Ну, в принципі, колір, звичайно, хотілося б красніший. Минулорічний, в мене залишилася одна баночка. Я вам ось спеціально принесу, покажу, який він був яскраво червоний, але в мене був червоний перець. Домашній перець увесь був червоний. Але я думаю, що і це буде смачно. На смак, як то кажуть, воно не влияє. Тому так. Залишиться, можливо, тут ще пару ложок, як то кажуть, знять пробу. Точно, там буде пару ложечок. Зараз буду закривати. Вийшло в мене 9 баночок ось таких малесеньких. Це трішечки вареннячка на пробу залишилось. Для порівняння казала, що покажу. Ось це минулорічний. Яскраво-яскраво червоний, але тут увесь перець, що солодкий, що гіркий, був червоного кольору. Ось так. Але коли є свій перець, мені купувати не захотілося, тому мені колір не важливо, я вже попробувала, то Відчуваю себе зараз огнедишащим драконом. Ось так. Такий соус виходить. Пробуйте, дуже смачний. Це не про той соус, що його їсти літрами, кілограмами. Це трішки <laughs> на кінчик виделочки, десь взяти до м'яска, до чогось такого посмакувати, але дуже-дуже смачно. Рекомендую.